П'ятигодинні перемовини у Кремлі між президентом Росії Володимиром Путіним та американським посланниками Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером завершилися без прориву щодо припинення війни. Хоча російська сторона назвала зустріч корисною та конструктивною, основне питання досі лишається відкритим. Про це зазначає видання The Wall Street Journal. Радник Путіна Юрій Ушаков, який також був присутній на переговорах, підкреслив, що територіальна проблематика має для Москви першорядне значення. Однак сторонам поки не вдалося знайти компроміс. Деякі американські напрацювання виглядають більш-менш прийнятними, хоча їх необхідно обговорити. Деякі запропоновані формулювання нас не влаштовують. Тобто робота буде продовжена, сказав Ушаков. Саме територіальний аспект перетворився на одну з ключових перепон на шляху до потенційної угоди. Росія наполягала, щоб Київ поступився всім Донбасом, але президент України Володимир Зеленський відмовився передавати землі, які Росія так і не змогла підконтрольно захопити за майже чотири роки бойових дій. Напередодні у вівторок Володимир Путін звинуватив європейських лідерів у намірах затягувати війну, назвавши запропоновані С Ш А зміни до мирного плану для України абсолютно неприйнятними. Усі ці зміни спрямовані на одне – заблокувати весь цей мирний процес, сказав президент Росії. Володимир Путін також підкреслив, що Європа помиляється, вважаючи можливим завдавати Росії стратегічної поразки, і додав, що Москва готова вступити у війну з Європою в разі нападу. Ми не плануємо воювати з Європою, я вже сто разів говорив про це. Але якщо Європа захоче воювати з нами і почне це робити, то ми готові просто зараз, сказав російський президент. Видання зазначає, що ці заяви стали одними з найрізкіших критичних висловлювань Володимира Путіна на адресу європейських країн. У відповідь високопосадовець НАТО проігнорував різкі формулювання Путіна, наголосивши, що Альянс зберігає єдність. За його словами, Росія не має достатньої чисельності військ чи військової спроможності, щоб перемогти НАТО в Європі. Такі численні етапи коригування та внесення змін демонструють, наскільки складно створити план, що влаштовував би обидві сторони, пише видання.
У вівторок Кремль заявив, що готовий працювати над американською пропозицією, але водночас підтвердив стару позицію свою. Будь-яке переговорне врегулювання має усувати корінні причини конфлікту. Під цим у Росії мають на увазі протидію прозахідному курсу України та розширенню НАТО на схід. Аналітики бі бі сі своєю чергою вважають, що якби Путін міг би сам сформувати мирний план, він був би ще масштабнішим. За оцінкою військового експерта Майкла Горовіца, Росія вимагала б визнання всіх чотирьох українських областей, анексованих у двадцять другому році, Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської, суттєвого скорочення українських збройних сил, повного скасування санкцій і реалізації вимоги про денацифікацію. Горовіц наголошує, що Путін упевнений, мирна угода має бути ближчою до його ідеального сценарію, ніж до бачення України. Такий мир не завершив би війну. Він став би лише паузою, яку Кремль використав би для перегрупування та підготовки нового наступу, зазначають аналітики бі бі сі. А чи вірите ви в мирне врегулювання? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо. На цьому поки все. Діліться своїми думками, ставте лайк і до зустрічі!